Зустрічайте під ваші Друзі, всім привіт! Вітання на ютуб-каналі SHIB BAR. Звичайно, ми продовжимо концертні виступи класних артистів в нашому закладі. Я дивлюсь на ажіотаж, який позаду мене, а це значить, що BRYKULETS сьогодні розірве криворізьку аудиторію. Вас дуже багато, і також ми сподіваємося, що буде багато і лайків під цим відео. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на всі наші соціальні мережі, посилання є в описі. Ну і кайфуйте разом з нами від концерту і від цього відео. Поїхали! В цілому, що знаєш про Кривий Ріг, які є асоціації з цим містом?
М, що це дуже довге місто, о, це я точно знаю. Я тут другий раз був до цього раз. Не знаю, що я бачив. Е, Особо нічого і не бачив, мабуть. Асоціації дев'яносто п'ятий квартал і поганий мер, це все, що я знаю.
Про людей? Е, в нас, а в, ц- в цілому атмосфера в закладі як тобі?
Е, Супер, хороше місце, да. Багато вікон е, і дверей, і столів, <laughs> і кальянів.
Ти невибагливий такий.
<laughs> Кальянів теж багато, супер.
І сьогодні я вважаю, що надважливо зробити невеличкий аукціон. Ну а ми вам з задоволенням поаплодуємо переможницю першого лоту. Переможниця нашого другого лоту. Як вас звати?
Ліза.
Ліза. Зра... З- ви... О, да! Вона залізла в серце, залізла в душу. Так, дивіться, ось внизу реквізити, да? Ось тут ви можете. Е, як вас звати?
Ліза.
Як вас звати?
Макс.
Макс, ви вперше в нашому закладі?
Ні.
Вже щось купували на аукціонах? О, чудово, тоді вперше в нашому закладі купуєте цю міну ви на картку. Чудово, давайте поаплодуємо переможцю. Ось тут реквізити. Ще голосніше! Зустрічайте під ваші оплески!
Всім привіт!
Щоб усім нам в жизни повезло, треба дівчинку таку, щоб не давала падать, щоб водить, водить її в кіно і любить її без жалю, ой, без жалю, без жалю. Назбираю в друзів на вино і приїду на Троєщину до тебе бахнуть, мила, мила, а тепер в кіно. На останньому ряду тебе я буду обнімать. Я тобі скажу, дружочок мій, жінка це краса, цінуй її. А якщо обідиш, точно знай, що з тобою не так, лучше отпускай. Я тобі скажу, дружочок мій, жінка це краса, цінуй її. А якщо обідиш, точно знай, що з тобою не так, лучше отпускай. Цілуватися тільки з тобою назавжди, мила, далі можем ти.
Скажіть, будь ласка, як вам концерт?
Е, На мою думку, це найкращий концерт, на якому я був за все життя. Ви чуєте мій голос? Його немає.
Скажіть, будь ласка, як вам е, взагалі заклад?
Е, В цьому закладі я вдруге за все життя, але мені дуже подобається. Тут дуже гарний вигляд е, з п'ятого поверху на весь Кривий Ріг. І дуже приємні люди, приємне місце, дуже смачна кухня і смачні коктейлі. Особливо шоти.
Дякую. Опишіть, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього концерту.
Я просто в захваті. Це було неймовірно круто, заряджаюче, артист просто шикарний, треки взлітають, все було просто супер. Я відривалася там на повну просто.
Молодіж! Клас! Е, Скажіть, будь ласка, дівчата, які ваші враження від концерту?
Мені сподобалось.
А тобі?
Дуже сподобалося.
А що саме?
Пісні, те, як працював артист, як він танцював.
Клас. Вам таке саме питання. Скажіть, будь ласка, як вам концерт?
Дуже круто, мені взагалі дуже сподобалось, так запально, драйвово, я в захваті, якщо чесно.
Чудово!